Наприкінці вісімдесятих років минулого століття сотні тисяч людей повстали проти тоталітарної системи, вимагаючи відновлення української державності. У Верховній Раді України сформувалося демократичне об'єднання, були прийняті законопроекти, і все це після провалу путчу в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого втілилося в акті проголошення незалежності України, який підтримали більш ніж дев'яносто відсотків наших співгромадян на всеукраїнському референдумі першого грудня. А вже за кілька місяців, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Верховна Рада прийняла закон про Службу безпеки України, в якому визначила основні завдання органу, серед яких захист державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності, боротьба з тероризмом, корупцією та іншими протиправними діями, які створюють загрозу інтересам незалежної України. Нині, в умовах російської агресії, Ес Бе У достойно протидіє як зовнішнім, так і внутрішнім загрозам. Одними із перших удар війни прийняли на себе співробітники відділу «Альфа» Чернівецького управління. третього травня дві тисячі чотирнадцятого року в результаті бойового зіткнення під час оборони телевізійної вежі в місті Костянтинівці Донецької області п'ятеро бійців отримали поранення різного ступеня важкості. І протягом трьох років співробітники управління постійно перебувають в ротаціях на сході України. Вони виконують усі ті завдання, які належать до компетенції Ес Бе У, затримують бойовиків незаконних збройних формувань, виявляють схорони зі зброєю, продовжують боротьбу з хабарництвом. Виявляти і припиняти такі протиправні дії дуже важливо, особливо там, на Сході, аби мешканці відчули, що територія України – це територія закону. Але і вдома роботи вистачає. У дві тисячі шістнадцятому році Чернівецьким управлінням зареєстровано чотири кримінальних провадження за ознаками терористичної діяльності. За результатами одного з них засуджено мешканця Луганщини, який заснував на території так званої Ел Ен Ер фінансову установу і перераховував безготівкові кошти, надані бойовиками, на територію України, де переводив їх у готівку та обмінював на російські рублі. Під час однієї з таких оборудок на Буковині поплічника терористів і затримали правоохоронці. Співробітники Ес Бе У перекрили канал, яким зловмисники мали переправляти буковинців на територію так званих Де Ен Ер Ел Ен Ер для участі в бандах терористів. Викрили транзитний канал незаконного переміщення товарів військового призначення з Російської Федерації до Болгарії, припинили діяльність груп у соцмережах, які розповсюджували матеріали сепаратистського характеру, спрямовані на дестабілізацію ситуації в Україні.
Я хотів би закликати і батьків, і закликати е, вчителів, закликати е, громадськість до того, щоб дуже виважено відносились до цих контактів, до цих прохань, до цих е, прийняття участі в так званих акаунтах і контактах через мережу інтернет.
Як і проблема розповсюдження зброї, це не локальна проблема східних областей. Час від часу правоохоронці виявляють зброю та боєприпаси у регіонах, віддалених від зони проведення АТО. За матеріалами управління Служби безпеки іншими правоохоронними органами зареєстровано шістнадцять кримінальних проваджень за фактами незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. Чотирьох осіб, які налагодили схему їх вивезення з району АТО, щоби продавати представникам кримінального середовища, вже засуджено. Активно співробітники управління продовжують боротьбу з корупцією. Лише в минулому році за матеріалами У С Б У зареєстровано майже сотню кримінальних проваджень і більше тридцяти хабарників судами притягнуто до відповідальності. Поруч із тим, співробітники управління Служби безпеки постійно перекривають канали незаконного переміщення тютюнових виробів через Україно-румунський кордон. І хоча зловмисники щоразу намагаються придумати нові способи своєї злочинної діяльності, правоохоронцям вдалося в минулому році локалізувати більше двох десятків таких спроб. Орієнтовна вартість вилучених цигарок сягає більше десяти мільйонів гривень. Та, як кажуть представники С Б У, головне не лише виявити тих, хто незаконно переправляє товар, але й тих, хто цьому сприяє. Важливо виявляти корупційну складову, як і в лісогосподарській галузі краю. Торік у рамках реалізації комплексу оперативно-слідчих заходів правоохоронці провели одночасно більше півсотні обшуків у держлісгоспах, офісах комерційних структур, за місцями проживання їх керівників, під час яких вилучили матеріали, що підтверджують продаж лісу в обхід аукціонів та здійснення нелегальних експортних операцій. Документи свідчать про існування протиправних схем з чітким розподілом ролей та незаконно отриманих коштів від лісника і до керівників окремих структур лісового господарства. Наразі триває слідство, а робота на цьому напрямку продовжується. Це далеко не всі результати діяльності управління Служби безпеки України в Чернівецькій області. Багато залишається за кадром через специфіку роботи цього правоохоронного органу. А якщо взяти до уваги діяльність не лише за останній рік, а цілих двадцять п'ять, то доведеться не одну годину розповідати. Важливо одне – сьогодні ситуація в області є контрольованою.
Забезпечити спокій і мир на Буковині – наше основне завдання, і ми стараємося з честю його виконувати. Сьогодні хочу привітати усіх співробітників Служби безпеки України з двадцять п'ятою річницею С Б У, побажати здоров'я, сили, незламності духу нашій нелегкій і дуже відповідальній роботі, а всім громадянам України злагоди і миру на рідній землі.